Добрий день, малята! Ви впізнали мене? Так, я руда маленька білочка. Дуже полюбляю стрибати з дерева на дерево. Красуня осінь прикрасила мої улюблені дуби, які ростуть лісовою стежиною. Подивіться, які вони гарні, яскраві, але вони різні за висотою. Допоможіть мені це визначити. Перший дуб найвищий, другий дуб нижчий, третій дуб найнижчий. Ось так, стрибаючи по деревах, я поспішаю на лісову галявину до своїх друзів. На галявині росте ялинка. Роздивіться уважно, діти, і скажіть, хто з моїх друзів де знаходиться відносно ялинки? Так, зайчик знаходиться попереду ялинки, їжачок позаду ялинки, ведмідь знаходиться зліва від ялинки, а лисичка знаходиться справа від ялинки. Молодці, діти! Ми дуже зраділи з друзями, побачивши один одного. А тепер роздивіться і скажіть, скільки всього лісових мешканців знаходиться на лісовій галявині. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так скільки ж всього тварин? Вірно, п'ять. А тепер скажіть, хто з нас найнижчий за зростом? Так, їжачок. А хто найвищий за зростом? Вірно, ведмідь. Хто стоїть першим? Так, я, білочка. Хто стоїть позаду білки? Заєць. А хто стоїть попереду ведмедя? Вірно, лисиця. Хто стоїть останнім? Так, їжачок стоїть останнім. А хто стоїть між білкою і лисичкою? Вірно, зайченя. Діти, які ж ви розумнички!
Пересуваючись лісовою стежиною, я не просто стрибала, а й дивилася навкруги та збирала до свого кошика різні смаколики, що допоможуть мені перезимувати. Давайте роздивимося їх ближче. Це гриби, яблука та жолуді. Скільки я зібрала яблук? Так, одне яблуко. І позначимо ми його цифрою один. Молодці. А скільки у мене жолудів? Так, два жолуді. І позначимо їх ми цифрою два. А скільки грибів? Вірно, три гриба. І ми позначуємо їх якою цифрою? Молодці, цифрою три. Поки друзі мене чекали, назбирали для мене ялинкових шишок та лісових горіхів. Давайте порахуємо їх та дізнаємося, чого зібрали більше. Перед вами угорі на жовтій смужці знаходяться шишки.
Перед вами вгорі на зовнішній.
Давайте порахуємо, скільки шишок.
Перед вами вгорі на зовнішній.
Один, два, три.
Перед вами вгорі на зовнішній.
Так скільки всього шишок? Вірно, три шишки.
Перед вами вгорі на зовнішній.
Тепер давайте порахуємо горішки. Один, два, три, чотири. Скільки всього горішків? Вірно, чотири горішка. А скажіть, діти, чого більше зібрали друзі? Шишок чи горіхів? Вірно, більше зібрали горіхів. На скільки горіхів більше від шишок? Так, на один горіх більше. Молодці! Діти, мені сподобалося сьогодні з вами мандрувати лісовою стежиною. Ви допомогли мені порахувати смаколики, які я буду їсти взимку, та згадувати вас. Дякую вам. До зустрічі!